Вітаю всіх, подивимось на ситуацію, чи будете ви разом. Отже, ви пройшли досить нелегкий шлях з цією людиною, і ви прийняли рішення закінчити ці стосунки через присутність третіх особ у ваших стосунках. Це може бути як батьки, родичі, друзі, знайомі з вашої, з його сторони, так і з вашої сторони інша людина, тобто інший партнер, а з його сторони, можливо, інша жінка. Через це почалися ваші конфлікти. Конфлікти почалися через те, що хтось з вас дізнався, відкрив таємницю іншого, дізнався, хто ця третя особа. І було прийнято рішення ці стосунки розірвати. Це рішення, швидше всього, було з боку жінки, королеви жезлів. Так, дуже вам було важко справлятися з цим, ви були дуже розчаровані, не було сил, не було бажання жити, не було бажання рухатись вперед, стрес, пригніченість, недоспані ночі. Але ваша сила волі і ваша жіноча стійкість, терпіння все-таки вам допомогли. І ви почали дивитися в майбутнє. Почали дивитися на то, і щоб помиритися з цією людиною, щоб або його відкинути назавжди, або знайти вихід, побудувати спільне майбутнє. Чи будете ви разом? Зараз ця людина ще не зовсім вільна. Він або перебуває в сімейних стосунках, або якщо не живуть разом, то просто офіційно не розлучена. Тут багато стосується одружених чоловіків, сім'я і ієрофант, і вас із-за цього болить голова, вас переповнюють думки і емоції, ви бачите і думаєте, як все ж таки бути з ним, як жити з ним, як будувати спільне майбутнє в такій ситуації. І у вас є ідеї, у вас є все-таки шанс вийти з цієї ситуації переможцем. І є така можливість, що цей чоловік все-таки найближчим часом буде вільний. Але карти все-таки вам радять бути приземленими і захищати свої границі. Тобто не завжди треба вірити в слова і словам, а треба вимагати підтверджень цих слів і цих дій. Особливо, що стосується фінансів, також складайте якісь гроші, майте якісь свої запаси і з цим рухайтесь вперед, як би не розвивалися ваші стосунки. Якщо ви зараз та, яка перебуває в процесі розлучення, тут кажуть карти, щоб ви добре зважили всі свої розходи і доходи, буде ділитися майно, особливо якщо це нерухомість, квартира, дім, і ви зможете відстояти свої інтереси. Хто вам допоможе, якщо у вас буде примирення з цією людиною, хто допоможе? Так. Тут допоможуть діти, які є між вами. Діти вас можуть зблизити, можливо, якісь їхні там проблеми, щось, якесь вирішення чогось, якісь поїздки спільні з дітьми, вони можуть діти допомогти вашому примиренню. Або якийсь рицар мечів, це чоловік такої повітряної стихії. І ця людина така швидка, яка довго не думає, можливо, це якийсь спільний ваш знайомий, спільний друг, спільний родич. Тобто ви можете бути з цією людиною, але так, як було, вже не буде. Вам потрібно зовсім інакше підходити до цих стосунків, зовсім по-іншому думати, зовсім по-іншому будувати ваші відносини і виставляти якісь свої умови, тому що минуле, воно лишається в минулому як хороші спогади. У вас, попри все, буде можливість, будуть складатися так обставини, що ви зможете підтримати цю людину, ви будете їй необхідні, і ця людина сама вам подзвонить або зателефонує. Вона попросить про зустріч, вона, можливо, попросить про спільну дорогу десь разом, і ви зможете таким чином помиритися і почати ваші стосунки практично з нуля, побудувати їх по-іншому. Як дама мечів розсудливо і король мечів, це ви бачите пара, тобто все-таки шанси великі, що ви помиритеся, і у вас будуть зовсім іншого рівня стосунки, де ви будете розуміти один одного, підтримувати один одного, у вас будуть спільні плани, і ви будете обидвоє в дорослій позиції, як партнери, як дві половинки одного цілого. Ось такий сьогодні був розклад. Всім на все добре, хай у вас це примирення відбудеться.